Якщо ви любите плетіння, але момент підготовки трубочок для вас складний чи незрозумілий процес, то це відео буде цікавим для вас, бо для мене саме цей етап був найскладнішим завжди. За роки спроб, помилок і пошуків я визначила топ-5 моментів та нюансів в процесі підготовки лозин до плетіння, на які варто звернути увагу. Тож починаємо! На п'ятому місці пропорція розчину та води. Для трубочок, фарбованих на основі білої акрилової фарби, потрібен розчин більш рідший, ніж для трубочок, що фарбовані морилками. Ось це я зробила співвідношення на 100 грам розчину. В даному випадку в мене це фірма Aura, така аквалазур безбарвна. І 90 мл теплої водички. І ось такий вийшов доволі рідкий розчин. Уже для трубочок з морилкою я зробила розчин у співвідношенні 1 до пів, тобто на 100 мл розчину я дала 50 мл водички. Розчин вийшов ось такий доволі густий. Це не є сталі пропорції, звичайно, ви можете спробувати експериментувати і з часом зрозуміти якусь певну свою пропорцію. На четвертому місці у мене сухість трубочок. Якщо це трубочки фарбовані морилкою, значить вони мають бути абсолютно сухими. Якщо це трубочки фарбовані на основі акрилової фарби з додаванням кольору або тієї ж морилки, тоді тут уже можна експериментувати. Вони можуть бути або залишатися трошки вологими всередині, хоча зверху, по відчуттях, вони вже є сухі. Вони не мокрі і не холодні в руці. Можна також і пробувати користуватися повністю висушеними. Таке теж буває в моїй практиці і, в принципі, результат буває досить непоганим. Але оці мають бути обов'язково сухими.
На третьому місці у мене час та увага. Обробляючи трубочки, варто приділити час тільки їм і не робити паралельно ніяких справ, тому що вони можуть ось так злипатися, і потім ось ця структура, поверхня зруйновані, знищені, і не завжди вже такими трубочками можна потім працювати. Тому кава і обробка. Ось так трубочки злипаються потім і розриваються, якщо їх залишити без нагляду. Коли розчину замало. На трубочках, фарбованих морилкою, це важче зробити, тому що тут видно, сама трубочка одразу міняє колір, як тільки на неї попадає розчин. Тобто, коли розчину мало, то видно, що десь є ось такі якісь прожилки, проділи, де розчину не було, і його можна поправити. Але, тим не менше, коли його замало, і я все більше хочу його рознести по всьому, я туди-сюди шморгаю цією щіткою, і чим раз тим більше в мене оці трубочки кашлатяться, мохряться, порушується оця така верхня структура паперу. В таких трубочках не так помітна недостача розчину, коли його замало і ним обробляється, тому що вони так колір не змінюють, блиск. По блиску теж дуже не орієнтуєшся, тому що воно в загальному та й все блиститься. Але потім вже в процесі плетіння може бути вже тоді помітно, що десь розчину бракнуло. Там вже може відчуватися і навіть бути десь частково видно. На першому місці моєї п'ятірки помилок в обробці трубочок це є дорого багато. Коли розчину я наносила настільки багато, хотілося, щоб зовсім його хватило на всіх і навіть більше. І ось такі робила я маніпуляції, багато наносила, хотіла його втерти, розтерти. І чим більше я це робила, тим більше трубочки ось ці так мохрилися, кашлатилися між собою.
Якщо вони були фарбовані в мене морилкою, а такі трубочки фарбовані за допомогою колера, вони просто потихеньку злипалися і ніяк оця зайва рідина, цей зайвий розчин нікуди не міг подітися. Перше місце моєї п'ятірки. Як робити не слід. Ось результат трубочок, коли розчину було забагато. Вони склеюються між собою, потім я хочу їх розділити, вони ось так рвуться, ось уже кашлатяться, скрутка відривається. І такі трубочки виглядають дуже пошкодженими. Ось мої трубочки, досить непогано, нормально вони оброблені. Навіть якщо десь я побачила, що залишилася проділ, трошечки трубочки не до просоченої, я вже рухати не буду, вже махрити їх не буду, тому що зараз я їх підсушу і потім ще раз, коли вони вже будуть доволі сухі, пройдуся пензликом з уже не розведеним розчином. І тоді десь ще прогалини ці обов'язково домалюю. А зараз вже не буду. Так, ось дійсно в мене є, я бачу, але я вже її рухати не буду, для того, щоб вже не зачіпати ось цю верхню структуру трубочки. В даний час люблю сушити їх ось так вертикально у відерцях. Це такий процес доволі кропіткий, але мені він подобається. Ось після нанесення розчину трубочки вже підсохли. І тепер я їх повторно обробляю вже нерозведеним засобом. Наношу тоненьким шаром і ще раз їх просушую до висихання. Слідкую, щоб вони між собою не склеїлися.
Обробила я трубочки двічі, висушила їх повністю і тепер обрізаю ось ці краї, де скрутка, тому що в процесі обробки вони в мене зімнулися. І для того, щоб прохідність трубочки була хорошою для води, я їх обрізала. Беру високу ємкість з теплою водою і занурюю трубочки з обох боків по 10 секунд. Розкладаю їх на пеленці, щоб зійшла з них зайва водичка. А тоді, бажано на нічку, замотую їх у пакет, залишаючи хвостики у повітрі, щоб вони підсихали. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Нехай щастить!